Друзі, всім привіт! Ну що, нарешті дочекалися ми суботи. На годиннику в нас показує одинадцять нуль чотири. Заходимо ми в Болтик. Заходимо ми в Болт. Чікс, і заходимо ми ж, звичайно, в Uber. Так, що у нас тут машину треба вибрати? Що ще? Ага, і ще й сфоткатись нам треба. Так, все, сфоткались ми. Що у нас тут є? Ну, як завжди, якісь незрозумілі за активну годину, які я ніколи не роблю на Uber. Так, ну що, починаємо ми працювати. Щось нам, ну, коротше, понятно. Як завжди. Так, що у нас двадцять сім злотих. Це ми також не беремо. Сьогодні в нас у Wroclaw, в принципі, немає ніяких заходів. Ну, принаймні, я ні про що не чув. Так, тридцять один, мабуть, я візьму ось це замовлення. Взяв, коротше, по Uber замовлення. Подача три кілометри на тридцять злотих, тринадцять кілометрів. тридцять злотих, тринадцять кілометрів. Ну, не знаю, не знаю. Блін, так просто не хочеться стояти, чекати, якщо чесно, на щось там, типу, краще. Тому що, ну, як завжди, мені дуже важко щось останнім часом виїхати з Пшиполя. Це тут біля аквапарку Заркшув. Так що, блін, я, по суті, от впало більш-менш замовлення в центр, все, я його беру і їду. Тому що тут чекати можна, блін, реально годину і толком нічого не буде. Або замовлення падає туди далі ще в Длуголеку, або, блін, не знаю, просто стоїш тут по місту, там, не знаю, по десять злотих падає. Тому вирішив все ж таки взяти це замовлення. І що я казав? А, казав, що немає ніяких заходів і не знаю, як буде ця суботка. У нас просто по факту звичайні замовлення будуть. Не знаю, буде комфорт якийсь у мене падати чи ні. Також відпрацюю, постараюсь сьогодні відпрацювати мінімум дванадцять годин. А там, можливо, і більше. Не знаю, ну буду старатися спеціально для вас відпрацювати дванадцять годин. Добре.
Так, друзі, завершив я замовлення перше по Uber. Вийшло воно у нас тридцять злотих і вийшло воно у нас... Почекайте, не то, почекайте. А, ну тринадцять двадцять один, да, за тридцять злотих. До речі, перший раз за все, за весь час, що я працюю, заїхав сюди. Вулиця Сакури, якась фірма, коротше, привіз туди людей. І зараз у нас висить пачка. Пачка на Кам'янського. Блін, і точка стоїть прям, коротше, там, де можна цю пачку не відібрати. Ну добре, будемо їхати пробувати. Halo?
Halo, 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 halo.
Halo?
Bo nie wiem, gdzie się panu ustawić. E, widzę, że pan gdzieś wjechał w jakąś uliczkę.
No, stoję pod e, Czartoryskiego dwieście siedemnaście pod klatką.
E, wie pan co, bo ja tutaj stałam przy ulicy, także nie bardzo wiem, gdzie mam teraz pana szukać, bo ja się tutaj nie, nie orientuję, bo jest, y, tutaj nie mieszkam. Wie pan co? E, kurczę, nie wiem, jak pana znaleźć teraz.
E,
Bo on sobie tam wybrał jakiś adres, ale tak naprawdę ja stałam tutaj przy głównej ulicy.
przy głównej ulicy.
Nie wiem, czy pan mnie gdzieś widzi.
E,
To jest, gdzie dziecko mi siedzi na ziemi akurat.
mm,
Co ja tu widzę? Nie wiem, co widzę. Jakiś targ mały. Tutaj jest przejście dla pieszych jest, to jest Kamińskiego. No ja naprawdę nie znam tutaj terenu i ja nie wiem, gdzie mam pana szukać.
e, dobra, ja teraz wyjadę na główną ulicę. E,
O, chyba pana widzę. Widzi mnie pan, jak macham?
aha, okej, tylko ja tam chyba nie...
Dobra, to ja przejdę na drugą stronę.
Okej, dobra.
Tam jest miejsce dla niepełnosprawnych wolne. To może pan tam zaparkuje na tę sekundę.
Okej, dobra, dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry, wie pan co? To jest e, ptaszek, on jedzie do azylu, tam go ktoś odbierze. Okej?
Okej.
No tutaj nic, niczego nie potrzebuje, tylko żeby go zawieźć na miejsce.
Okej, dobra.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia, miłego dnia.
Dzięki. Do widzenia, wzajemnie. Це у мене перший раз. А, ні, не перший. У мене колись я віз е, попугая чи щось таке з кліткою великою. Також наші велика така клітка, це я ще на Форді був, на Фокусі. А тут також мені передали коробку і сказали, що там пташек. Але пташек який непонятно, бо не видно. Коробку відкривати також я не хочу.
Бачите, така коробка, і там пташка ніби сидить. Так, там щось шевелиться часами, але не хочу туди заглядувати, не знаю, що там за пташик, може. Я, до речі, не знаю, куди я її везу, може я її везу в ветеринарку, типу. Хтось вирішив спасти. Ну, коротше. Дали, ми веземо. В принципі, не наше діло, що там в той коробці лежить. Нам головне довести і заробити за це гроші. Так що їдемо, веземо, їхати нам сім і шість кілометрів.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nie wiem, czy pan się tu zatrzymał, czy pan jeździł, ale myślałam, że to...
Ну я там стою по двадцятої.
No to, to dlatego myślałam, że to nie pan. No dobra, dziękuję bardzo.
Окей, добре, dzięki.
Tak, mam, mam. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Поїздка у нас вийшла дев'ятнадцять злотих шість і чотири кілометри. Це у нас вийшов Uber. А ми, знаєте, що робимо? Мабуть, ми виходимо з Uber і заходимо в Bolt. І будемо Bolt катати, тому що, мені здається, тут буде щось покраще. два кілометри чотирнадцять і шість. Ні, це ми не будемо брати. Будемо щось чекати більш-менш. Це також не хочу я брати. Ну і взяв я замовлення більш-менш. Ну якби для мене це нормально. Коротше, сорок злотих по комфорту. А, це навіть комфорт, нічого собі. Я навіть не помітив, що я взяв комфорт. І це в нас виходить, ми сухою поїдемо на Космонавтів. Це дванадцять кілометрів, коротше, показувало мені. сорок злотих за дванадцять кілометрів. Нормально це чи ні? А ну, друзі, хто комфорт катає, тому що ну, я ж в цих ділах новенький. Це нормально, сорок злотих за дванадцять кілометрів. Це без, типа, без кофа, без нічого, просто отак, типа, впало сорок злотих дванадцять кілометрів. Ну, я думаю, нормально. Звичайний Bolt в районі, наверное, тридцяточки було б. Ну, а комфортик у нас на десять злотих, типа, дорожче. В принципі. Ну, в принципі, воно, мабуть, так і виходить. Ну, їдемо, забираємо перший комфорт по болту мій. Приїхали ми на космонавтів і завершили комфортик наш. І дивимося, що в нас вийшло. Заходимо в поїздки. Як бачимо, вийшло бруто п'ятдесят вісім злотих за тринадцять і один кілометр. двадцять шість хвилин їхали. В ітозі, як я вам і показував на початку, це сорок злотих нетто вийшло. Так що ось так, перше замовлення наше. На Uber в нас вже є сімдесят злотих. Але щось, правду кажучи, така собі суботка.
Замовлення треба чекати. Час іде. Що мені не дуже сильно подобається. Ну, але нічого, подивимось, який у нас результат вийде до кінця взагалі нашого робочого дня. Тому не знаю, що робити, стояти тут на космонавтів чи трошечки передвигатись в сторону аеропорту. Зараз не знаю щось. Думаю, що краще зробити. В аеропорті я також ніколи не стою і стояти також не буду. Єдине, що просто поїхати в ту сторону, чи не їхати, чи краще тут. А може я, мабуть, краще поїду в сторону шпиталю на Фільдорфа. І там десь, може, нам щось впаде. Не знаю. Коротше, зараз щось будемо думати. Так, друзі, завершив я максимально тупий взагалі заказ. Дивіться, це просто треш. двадцять вісім дев'яносто п'ять. Ось бачите, двадцять вісім дев'яносто п'ять. За чотирнадцять кілометрів і тридцять чотири хвилини їхали, з яких ми, мабуть, хвилин двадцять стояли два рази на, на железнодорожному переїзді. І знову, блін, впало замовлення також. Правда, замовлення на вокзал, а я дуже сильно не люблю на вокзал заїжджати. Ну, на ЖД від сторони почти. Потім, блін, звідти стільки виїжджати. Ну, коротше, зараз подивимось. Якщо там реально буде жорсткий двіж і жорстка пробка, я відміню замовлення, прийдеться. Час іде, а ми не заробляємо. Це ж неправильно. Треба щось з цим робити. Так що, друзі, ось, ось такі діла. Їдемо на вокзал. Добре. От їжджу на Королі, блін, це просто кайф. Реально, яка вона м'яка. Ти приїжджаєш додому, нуль усталості якоїсь, ну нічого, вообще, взагалі чітко. Це, знаєте, це такий вау-ефект, як у мене був з цим. Як я після Форда пересів на Пріуса, також, ну, вау, класно, реально, їздиш собі, працюєш, автомат, гібрид, газ дешевий. І це такий самий ефект вау, коли пересідаєш з Пріуса на Королу. Нічого, жодного звуку просто немає. І так само, наскільки вона різвіша зі старту на світофорах, швидко перелаштуватися з одного ряду в інший, ну, в порівнянні з Пріусом, на якому постійно, якщо хочеш зробити якийсь більш-менш е, швидкий маневр, там просто треба жати в пол, по-іншому ніяк. А на автостраді взагалі треба вмикати пауер, без пауера вона взагалі, ну, просто не їде. Так що, друзі, ось так от. Треба, треба, коротше, Брати собі, мабуть, королку, задумуватись вже над цим, щоб щось придумати та взяти, але не в лізинг, точно не в лізинг. Або, не знаю, в когось брати також під виплату, або десь позичати гроші, не знаю, свій Prius продавати. Тому що, ну, брати в лізинг, так, це обов'язкове каско. Якби, ну, не знаю, не хотілося б мені викидувати гроші на каско, тим паче, якби я їздив сам. Е, якщо оренда, то, звичайно, ну, коли ти в оренду здаєш машину, то, ну, краще каско, мабуть, немає. Треба, ну, сто відсотків брати каско і бути впевненим, що якщо навіть твій водій десь там вмажеться, влупиться чи щось таке, то, ну, тобі страховка якби все зробить і ти не втратиш просто машину і не попадеш на бабки. Ну, ти все, все одно там попадеш, тобі зроблять в два рази більше там потім страховку і так далі, але тим не менш це все одно якась безпека того, ну, що невелику частину коштів ти втратиш, якщо твій водій десь там потрапить в Д Т П. Так що, якось так. О, падає мені одразу замовлення. По Uber знову ж таки дев'ятсот метрів. Я його, мабуть, візьму, щоб довго тут не кружляти, не чекати. Я його одразу взяв. Дивіться, одразу ось. дев'ятсот метрів мене вже чекають.
Dzień dobry.
Добре. Завершив я замовлення то по Uber. Так, трошечки музичку зроблю тихіше. Е, вийшло воно в нас на двадцять злотих вісімдесят грош за вісім і вісім кілометрів. Так, дуже-дуже такий собі замовлення. І одразу зробив ще каратишик по Bolt. Він у нас вийшов два кілометри, шістнадцять злотих бруто, але нетто чотирнадцять злотих. два кілометри шість хвилин їхали. В принципі, досить непоганий каратишик. Так що, друзі, отак. Потроху, мені здається, робота набирає обертів на вечір. Ось, падає також. Е- Домініка, двадцять злотих. Я, мабуть, візьму дев'ятнадцять тридцять. дев'ятнадцять тридцять. Ай, місце таке, блін. Трошки проблематично, щоб її забрати, але будемо пробувати. Добре, їдемо за Домінікою. І вже, не знаю, вже, ну, якби темнішає. І вже, мабуть, або з відеореєстратора буду вам знімати щось, або, в принципі, вже покажу кінець робочого дня. Не знаю, подивимось. Ну, коротше, їдемо за Домінікою.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Добре.
O nie, domknęłam. A się psiknęłam.
No, czuć? Czuć, czuć. A, dobrze. Bo ja nie czuję.
Так, друзі, де ця поїздка? У нас дев'ятнадцять двадцять вісім. Це в мене було нетто. Ну і по факту бруто. Бачите, Bolt взагалі не взяв жодної комісії. дев'ятнадцять злотих за сім і п'ять кілометрів. сімнадцять хвилин їхали. Ну такое, такое, конечно. І так, друзі, як бачите, я вже в гаражі. І зараз, зараз показую вам час, все показую. Так, час у нас два тридцять один. Закінчив по факту я трошки раніше, ще заїжджав там машину, коротше, помив і так далі. В ітозі, що в нас виходить, відпрацювали ми одинадцять з половиною годин. Чесно скажучи, так собі суботка, звичайно, погано, коли немає ніяких заходів. Скучновато, скучновато, звісно. В ітозі у нас двісті сімдесят злотих. Так, по болту після нуля у нас шістдесят п'ять злотих нетто, до нуля двісті сорок вісім. Бачите, якби під вечір болт, болт почав давати нормальні замовлення. В принципі, робота більше пішла по болту. Е, так, двісті сорок вісім, двісті сорок вісім. Ітого в нас п'ятсот вісімдесят три злотих, ділимо на одинадцять і п'ять. В принципі, в принципі, п'ятдесят злотих на годину вийшло. Хотілося б, звичайно, краще, нам всього завжди мало. Хотілося б і шістдесят, і сімдесят злотих на годину, ну, але, е, в принципі, такі заробітки є, але тільки, е, якщо у Wroclaw є якісь заходи. Тому, друзі, як завжди, дякую всім, хто мене додивився до кінця. Бажаю всім гарного дня, всім удачі!